Dynamics триста шістдесят п'ять Customer Insights і Copilot працюють разом, щоб дати можливість маркетологам зрозуміти своїх клієнтів і надавати їм персоналізовану взаємодію саме в ті моменти, коли це має найбільше значення, завдяки практичним аналітичним даним і рекомендаціям щодо контенту. Припустимо, ви хочете спланувати захід, але не знаєте, на яких клієнтів краще орієнтуватися. Copilot дозволяє вам вести діалог з вашими даними. Просто розпочніть спілкування з Copilot в розділі Customer Insights Data, щоб почати мозковий штурм. Copilot проаналізує ваші дані і надасть відповідь протягом декількох секунд, пропонуючи поради, підказки та додаткові запитання в режимі реального часу. Тепер, коли ви визначили аудиторію для заходу, ви можете використовувати Copilot для створення нових сегментів, які можна використовувати безпосередньо в Customer Insights Journeys. Copilot автоматизує створення контенту, пропонуючи ідеї для наповнення. Він швидко генерує захопливий і релевантний контент або надихає вас підказками і порадами, надаючи кілька варіантів на вибір за секунди. Після вибору контенту адаптуйте його, щоб додати свій особистий стиль. Ви навіть можете попросити Copilot підібрати ідеальні зображення для вашого емейлу. Тепер ви можете створити новий сценарій взаємодії, просто описавши його в Copilot. Відповідно до вашого запиту, Copilot автоматично підбере потрібний сегмент і створений вами лист, щоб сформувати релевантний сценарій імейл-комунікації для вашої події. Клієнти отримують персоналізовані запрошення, створюючи індивідуальний досвід, який дійсно відповідає з їхніми потребами. Після завершення заходу кваліфіковані ліди, які були згенеровані, автоматично визначаються і передаються до відділу продажів через Dynamics триста шістдесят п'ять Sales, що забезпечує безперервність процесу та максимізує потенціал конверсії. Заощаджуйте час і підвищуйте точність завдяки Dynamics триста шістдесят п'ять Customer Insights.